Вітаю, друзі. Ну що, у неділю відбулися в Німеччині вибори, про які заздалегідь казали, що вони будуть шоком для багатьох, тому що на них може перевагу отримати Альтернатива для Німеччини, ультраправа, проросійська, відверто партія євроскептиків. Дива не сталося. Дійсно, у Тюрінгії вперше в історії в повоєнній Німеччині з великим відривом, у, набравши тридцять два і вісім відсотків, виграла крайні права А Ф Д, Альтернатива для Німеччини. Так от, Х Д С зайняла там друге місце, набравши лише двадцять три і шість. Ще раз хочу сказати, це вперше в історії за останні часи. В Саксонії Альтернатива для Німеччини отримала тридцять і два, фактично наблизилась впритул до Х Д С і вийшла на другу позицію. Про що це говорить? Про те, що не треба посипати голову попелом, а треба розуміти процеси, і тоді не треба дивуватися. Так, німці голосують за радикально правих, за ультраправих, за таких, знаєте, неонацистів. Фактично можна казати так. Чому? Ну, тому що це популісти, тому що вони пропонують те ж саме, що пропонують всі популісти у світі, те, що хоче виборець. Але давайте спочатку повернемось до самої альтернативи для Німеччини. По-перше, вона була створена в дві тисячі тринадцятому році як партія саме а, європесимістів. І до неї приєдналися ті, хто хотіли, бажали і бачили цю партію як ту, яка зруйнує а, участь Німеччини у євроспільноті. Не дивуйтесь, такі є всюди. Завжди є ті, хто вважають, що є альтернативний шлях. До речі, хто забув, то в Великій Британії такі теж були. Більше того, Британія вийшла із євроспільноти, і, до речі, багато хто зараз жаліє через це. Але ми говоримо про Німеччину. Слід зауважити, що востаннє, а, ну такі, м'яко кажучи, ультраправі партії, з, схожі з нацистськими поглядами, отримали перемогу у Німеччині дев'яносто один рік тому, п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І це, до речі, уможливило прихід до власті Гітлера і призвело потім до Другої світової війни з величезними жертвами в десятки мільйонів людей. Тоді, до речі, націонал-соціалісти отримали сорок три і дев'ять відсотків. Давайте зразу скажу, щоб не думали ви, що це щось катастрофічне. Це погано, але ще не катастрофа. Більше того, журналісти Німеччини і Європи вважають, що якщо А Д Ф дійсно отримає владу, вони вимушені будуть бути більш м'якими, як і в інших європейських країнах, і де ультраправі приходять до влади. Чому? Ну, тому що, по-перше, для того, щоб створити коаліцію, треба бути не дуже різким. По-друге, і це дуже важливо, А одна справа заявляти, інша справа робити. Хто забув, хочу нагадати. У нас теж популісти у влади. Слуга народу прийшла, обіцяючи те ж саме. До речі, Зеленський теж. Кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, кінець олігархів, всіх посадять, цим вчителям чотири тисячі доларів зарплатня. Ну ви ж пам'ятаєте цю історію. Обіцяли те, що люди хотіли почути. Пообіцяли, але не виконали. Більше того, обіцянка, якщо я хоч раз порушу закон від Володимира Зеленського, теж залишилась не виконана. Ні, ні, закон він порушив і неодноразово. Але обіцяти і виконувати – це різні речі. Далі. А, давайте поговоримо про те, що м- справді небезпечно. Вибори в Тюрінгії і Саксонії мають ще одного дуже небезпечного для України переможця, а саме нову партію Сари Вагенкнехт. І це справді проблема, тому що Сара – це молода зірка німецької сучасної політики. Ні, ні, в політиці вона давно, але зараз вона зараз справжня зірка. І вона набирає голоси, вона ультраліва з радикально правими заявами. Якщо ультраправі кажуть, ми закриємо Німеччину від мігрантів, геть всіх мусульман, іслам під заборону, то Сара, яка сама є донькою виходців емігрантів, каже те ж саме. Хоча вона є приверженцем лівих поглядів. Неочікувано для тих, хто не розуміє чому. Сьогодні ліві, праві – це умовно. Політики переважної більшості намагаються отримати владу і, на жаль, саме на популізмі. Більше того, вона зайняла в обох землях третє місце. Це важливо, тому що в Тюрінгії вона набрала п'ятнадцять і вісім, в Саксонії одинадцять і вісім. Це багато. Багато, тому що німці, які славляться своїм прагматизмом і здоровим глуздом, зараз ідуть на поводу фактично навіть не популізму, а пустих обіцянок і балачок. Найцікавіше в цій ситуації, що е, Сара Вагенкнехт є антиукраїнським політиком. Вона в своїй риториці пишається тим, що це вона добилася призупинення фінансування на наступний рік, ще щось України. Е, вона орієнтується на тих, кому подобається не допомагати Україні, навіть не з проросійськими поглядами, а тих, хто вважає, що Україні допомагати не треба. І вона орієнтується на них дуже потужно. Це треба розуміти. До речі, і Альтернатива для Німеччини, і Сара Вагенкнехт були помічені в фінансуванні від Росії. І навіть ці скандали не зруйнували їх рейтингу. Це дуже погано. Так, ми можемо сказати, що ми бачимо, як фактично голосує Східна Німеччина, та, яка була довгі роки під впливом Радянського Союзу. Але питання навіть не в цьому. Питання, ми можемо виправдовувати собі це ще раз, сказати, що вони русофіли. Ні. Це загальна світова проблема. Люди впадають в прихильність до популізму. І чомусь вони забувають, що популісти, приходячи до влади, не виконують свої обіцянки. В Україні, до речі, це все вже побачили. Більше того, коли мені розповідають, ну дивись, ну вони ж йшли з якимись думками, це про «Слуг народу». Я сказав, так, я пам'ятаю ці думки. Є пиріг, я хочу свою частку, тут можна стільки заробити, так прибарахлитися, що й онукам вистачить, ну і все інше. Це ж заяви слуг і їх прислуги. Так от, ці йдуть, ну, дуже по схожому шляху. Але, по-перше, вони ще не створили коаліцію. Це перше. Друге, все не так просто, як багатьом здається. Хоча треба зауважити, що нам треба реагувати. Україні треба реагувати і не мовчати, а готуватися до того, що перемога схожих популістських ультраправих і ультралівих сил буде і далі спостерігатися в Європі. Ні, я розумію, що зараз е- якось переважна більшість в Україні дивляться на, ну, і саме з політиків, які приймають рішення, взагалі в інший бік. Вони не розуміють, що треба прораховувати ситуацію на рік, на півроку, хоч би, на два, три, бажано на п'ять. Ні, так вони не мислять. Тут, дай Боже, щоб на тиждень хоч прорахували. Більше того, зараз вони будуть отримувати заспокійливі дипломатичні депеші, в яких буде написано, що, знаєте, ну так, в Європі ми спостерігаємо це, але нічого не, не, не лякайтесь, все буде гаразд. Не буде. Ми будемо втрачати підтримку, якщо не будемо займати активну позицію. І я ще раз наголошую, нам необхідно підключати максимальну кількість політиків, лідерів суспільної думки, публічних діячів, громадських діячів, як в Україні, так і в Європі, для того, щоб українська позиція і проукраїнські наративи домінували в інформаційному просторі. Якщо цього не робити, то ми будемо спостерігати от таких, як Сара Вагенкнехт і Альтернатива для Німеччини в інших країнах, які будуть перемагати і домінувати. До речі, хто забув, нещодавно таке було і в Нідерландах. Так, там виграла партія на виборах, але не змогла створити коаліцію. Це вже непогано для нас. А, розумієте, За рік будуть відбуватися вибори у Бундестаг. Існує величезна загроза того, що зараз зелені, соціалісти, ліберали, побачивши свої результати, а результати, ну, м'яко кажучи, жахливі. Ну, наприклад, в Тюрінгії ес де пе ен набрала лише шість відсотків, а дві інші правил в партії взагалі вилітіли з Ландтагу, тому що не отримали голосів своїх виборців. Зелені пролітають. До речі, в Тюрінгії ліберали отримали розгромний результат – один і три відсотки. Розумієте? Це говорить про те, що ліберальні ідеї вмирають в Європі. І нам треба зауважити це і розуміти також потенціал можливого, можливих, можливої допомоги від Німеччини, якщо виграють ті, хто, м'яко кажучи, є нашими недрузями. Я не кажу ворогами, недрузями, скажімо так. Так от, в Саксонії соцдеки мають сім і три, а зелені лише п'ять. Це говорить, до речі, про те, що ідея екології зелених в Європі схлопується. І це теж на те треба звертати увагу. Так от, є велика загроза того, що під впливом цього фіаско ті партії, які сьогодні у владі, будуть або використовувати ті ж самі гасла, або від, ну, це, це реальна проблема, або підтримувати, підігрувати антиукраїнським настроям окремої частини для того, щоб отримати і не втратити їх голоси. І це вже проглядається. Тому єдине, що я хочу, на що хочу сподіватися, що українська дипломатія, яка, на жаль, керується Єрмаком, а не кимось іншим, все ж таки готується до цього і хоч якось, якось зможе протидіяти. Хоча, дивлячись на те, що зараз відбувається, і на те, яке місце міністра закордонних справ у загальній системі керування країною в питанні міжнародних стосунків, мої надії тануть. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що допомогти собі ми можемо тільки самі. А нам допомагають не тому, що нам зобов'язані, а тому, що це добра воля політиків і переважної більшої виборців, переважної кількості виборців. Так от, якщо ця кількість зменшиться, політики змінять свій, свій підхід. Нам треба це зрозуміти. Тому працювати треба не лише з політиками, а й з суспільною думкою. А це велика робота, яку українська влада Зеленського-Єрмака або Єрмака-Зеленського, на жаль, не проводить. А без цього вже за деякий час в нас можуть бути проблеми через те, що партії, які мають антиукраїнські погляди або навіть проросійські, виграють вибори і підуть з своїми гаслами в парламенти обрізати допомогу Україні або взагалі закривати її під гаслами: а чому ми повинні допомагати? У нас своїх проблем вистачає. Ми повинні забути про якесь лідерство, демократію, свободи. Ми повинні займатися своїми питаннями. Таке може бути. Це, до речі, те, чого хоче Путін, бо він розраховує на тривалу війну. Це у нас не знають, що робити, і тому не прораховують на рік, на два, на три, на п'ять вперед. А Путін, Путін якраз і сподівається, що Україна рано чи пізно втратить підтримку через перемогу таких от сил, про які я казав, або через втому Європи від нас. Якщо хтось вважає, що цього не буде, знімайте свої рожеві окуляри, бо вони завжди розбиваються склом всередину. А потім скрізь кров дуже важко дивитися на світ. Думайте про це і сподівайтесь на те, що українська влада через інстинкт самозбереження займеться цим питанням і почне працювати на дипломатичному рівні, а також на рівні інформаційному з європейським виборцем, для того, щоб потім не волати і не висмикувати волосся на голові. Це треба робити зараз, бо завтра буде вже запізно. Все буде Україна. Па-па.